Коли людина каже, що вона розводить людей, то більшості перше, що спадає на думку, що вона шахрай. Любителі наукової фантастики можуть подумати, що він є генним інженером. І лише мала частка людей здогадається, що він працівник РАЦСу. Відчпокав начальник свою біляву секретарку, застебнув ширинку і пішов додому. Наступного дня він викликав її до себе в кабінет і каже: «Дорогуша, щось у мене там свербить, чи не скажеш чому?» Секретарка, зніяковівши: «Звідки я знаю, чому у вас там свербить? У вас випадково лобкових вошей немає?» «Це ви зараз до чого спитали?» «А до того, що я від перших ще не повністю позбулася, не вистачало мені ще других підхопити». На іспиті студентка підходить до професора, знімає з себе трусики і кладе їх йому на стіл. Професор запитує: «І як це розуміти?» «Я даю вам свої трусики, а ви мені ставите трійку». Професор, трохи подумавши: «Добре, я поставлю вам трійку, але з натяжкою». «Дякую, професору». «Ні-ні, Люба, спершу натяжка, а потім вже дякую». Дружина повертається додому, а чоловік у ліжку лежить із якоюсь жінкою. Дружина й каже: «Не зрозуміла, це що ще за баба у тебе в ліжку?» «Люба, але ти ж сама сказала, що якщо я з тобою щось трапиться, то я можу взяти собі іншу жінку». «Василь, ти очманів? Я просто у ліфті застрягла». На курорті знайомиться чоловік з жінкою, приводить її до себе в номер, знімає штани, а в нього по коліна. Перелякана жінка заїкаючим голосом запитує: «Мати Боже, а може я краще його посмокчу?» «Та ні, дякую, посмоктати я і сам можу».